Приготуємо смачненькі гарячі бутерброди. Нам знадобиться хліб, м'ясо, ковбаска, соус та сир. Для початку нарізаємо м'ясо. В мене це бедро куряче. Ссылку на як я його робила, цю курку, я напишу нижче. Так, шкурку обрізаємо та даємо кошенятам нашим, вони дуже будуть задоволені. Так, змащуємо хліб соусом, викладаємо м'ясо. Угу, трохи не вистачило, дорізаємо. Беремо ковбаску, тоненько, дрібненько ріжемо і гарненько все зверху посипаємо. Беремо сир, любий, який вам подобається. Ріжемо або можемо натерти. Викладаємо і в мікрохвильовці все запікаємо. Я готувала бутерброди з собою, щоб піти в ліс прогулятися. Все гарненько запакувала. А в лісі ми пили чай, гуляли і кушали бутерброди.